Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Олена Макарчук. КВАСОЛЯ. Стукіт клямки на хвіртці повторився. Та йду вже! Роздратовано крикнула Ольга. І чого оце грюкати? Вона самотня жінка, беззахисна. Цілком логічно, що навіть вдень у неї зачинено. Та й нічого ото швендяти аби кому. Вона відкинула защіпку, відчинила хвіртку і аж відсахнулася з несподіванки. На неї дивився чоловік із чорною з сивиною бородою та такою густою, що лише очі блищали. Драсті, оговталася. Добрий день. Чоловік трохи знітився і затнувся, побачивши її переляк. Я Василь, ваш новий сусід, купив садибу поряд. Хотів спитати, чи у вас часом не буде картоплі мені на посадку. Я б купив або потім з нового врожаю віддам, як скажете. Ой, та беріть скільки там вам треба, махнула рукою Ольга. Я уже відсадилася, і мені одній вистачить мішечок. Свиню іще на Різдво зарізали, а нове порося купувати щось не везуть цьогоріч. Самій їхати далеченько в район. От дасть Бог квочка на яйця сяде, буду мати курчаток. То, може, все-таки гроші? Ольга не надто торгувалася. Взяла скільки дав. Насипала ще й насіння всякого. Хай дядько хазяйнує. Може, його дружина під'їде, вже не так самотньо буде на цьому кутку. Баба Марфа взимку померла, тепер геть страшно стало. Добре таки, що сусід тепер буде. Вдруге побачила його наступного дня. Саджав картоплю. Пізненько, кінець травня вже. Але що ж, коли купив, тоді купив. А що, попередні господарі не надто багато злупили за цю хату? Мені не важлива була ціна. Я хотів жити саме тут, дещо непривітно буркнув дядько. Скільки йому років? Десь п'ятдесят, напевне. Он який сивий і бородатий. Де ж його дружина? Навряд купив садибу із таким величеньким городом, аби самому хазяйнувати. Ой, не треба мені то все знати. Он донька третій день не дзвонить, геть про мене забула.
Але з язика у неї мимоволі зірвалося. А що це ваша дружина не їде? Покидала б картоплю у лунки, та й діти вже у вас, напевно, дорослі. Теж могли б допомогти. Дружина і двоє наших дівчаток загинули три місяці тому. Голос Василя був глухим, і від того іще більш моторошно стало від цієї фрази. Ракета влучила у будинок, де вони жили. А я навіть на похороні не був, бо лежав поранений у шпиталі. Визнали непридатним. Це упереджуюче питання, чому не на війні. Що іще? Мені тридцять вісім років, розмір взуття сорок третій, палю, хроплю. Що іще? Тепер чоловік майже перейшов на крик. Нічого, вибачте, перелякано прошепотіла Ольга. А, так, псих контужений. Не лізьте краще із вашими питаннями. Вона повторила, ледве стримуючи сльози, своє вибачте. Сусід розвернувся і пішов геть з городу. Ольга схилилася над розсадою помідорів і заплакала. Яке горе у людини! І так незручно вийшло із її недоречними розпитуваннями. Три наступні дні намагалася не потрапляти Василю на очі. Завбачивши із двору блакитну бейсболку на сусідньому городі, перечікувала, доки піде до себе, а вже тоді виходила обробляти свій город. Одного разу залишила на межі квасолю із запискою: «Це вам, посадіть, якщо захочете». Ввечері помітила порожню банку з-під квасолі, купюру у ній і приписку під її словами. «Дякую, посадив». Пізно вона про ту квасолю згадала. Вже і літо почалося. Та сорт ранній, встигне вирости до осені. Маринка телефонувала тепер щодня. Хороша донечка. Розказувала, як то їй ведеться у польському університеті, про подружок. Правильно Ольга зробила, що розлучилася із її батьком. Ой, правильно. Та і з тим іншим. В однокласника Валерку Ольга закохалася іще у школі. Аж так, що під кінець школи мала вже солідний животик і жила із Валеркою у його батьків. Після урочистої частини випускного вечора, не маючи змоги веселитися разом з усіма, пішла з мамою до себе додому. Страшно було повертатися в порожню хату свекрів, бо всі веселилися на святі.
А вранці Валерка вперше побив Ольгу, бо прийшов на світанку п'яний і не побачив дружину у їхній кімнаті. Але вони тоді розписалися все одно, вже коли Маринка народилася, і їм обом виповнилося по вісімнадцять. Вчитися не пішла, куди ото воно із малою дитиною. Та й Валера нічим не переймався, лише пив та гуляв із друзями. Жили за рахунок його та її батьків та із двох городів, які Валерка обробляв вкрай неохоче. Все лягало на плечі жінок. Міг штурхонути дружину, маму, а то й тещу. Але Ольжин терпець увірвався, коли Валерка вдарив трирічну Марину. Дитина зачепилася об краєчок столу і розсікла шкірку на голівці, так що й дотепер під волоссям виднівся невеличкий шрам. Свекруха тоді в ногах лежала, щоб Ольга не подавала заяву на побиття. Не подала. Але і жити із Валерієм після того не змогла, як не сміялися із неї сусідки та не докоряли, що пішла від чоловіка напередодні копання картоплі. Мовляв, хто ж робочі руки втрачає? Нічого, викопали і без нього. І жили, зрештою, непогано. Хіба що інколи Валерка приходив, гепав у хвіртку і погрожував побити вікна. За рік другий знайшов таку ж, як і сам, п'яничку і залишив колишню дружину та доньку у спокої. А потім ця солодка, ба радше проспиртована парочка вчаділа від несправної пічки, і Маринчин батько назавжди зник із обрію. Мала Ольга із залицяльників. Один довго, кілька років їздив до неї машиною із райцентру, возив подарунки. Не вийшло у них нічого. Вимагав, щоб Ольга залишила доньку та маму і переїхала до нього. Відмовилася. Як передчувала. Мама після того прожила геть недовго і вже ні на кого було залишати доньку. А тепер Маринка за кордоном і Ольга геть сама. Ще й не стара, ті ж самі тридцять вісім, що і в сусіда. Дивно. Вона гадала, що йому все-таки більше.
Василь не з'являвся три дні. Вже й картопля виткнулася з землі не лише у Ольги, але й у нього. Дощі пройшли ще у травні, настало літо. Сонце палило нещадно. Треба було поливати городину. Ольгині огірки густо зеленіли, і вона збиралася розсадити їх, поділившись із сусідом. Та його не було. Обережно, стежкою, аби не розтоптати нічого, зайшла вона у сусідній двір через город. Постукала. Двері в хату були не замкнені. Добрий день. Ви вибачте, що ось так без запрошення, розгублено проказала Ольга, стоячи посеред напівтемної кімнати. Після сонячного дня вона майже нічого не бачила. З дивану пролунав насмішкуватий голос. Схоже, вам судилося весь час вибачатися. Ольга злегка образилася. Вона, бач, переживає за сусіда, а він ще й насміхається. Дякую вам. Це приємно, що хоч комусь не байдуже. Голос Василя став серйозним. Ольга метнулась до вікна, хотіла відсунути штору, але не треба. Будь ласка, мені важко дивитися на світло. Дуже голова болить. Якщо можна, дайте вашу руку. Обережно, аби не спіткнутися, вона підійшла до дивану, сіла на стільчик поблизу і втягнула носом повітря. Негайно сама ж себе присоромила за те, що запідозрила сусіда у пияцтві. Простягнула руку, і Василь приклав її собі до лоба. Ви вибачте за нахабство, але мені так дійсно легше. О, хе, тепер моя черга просити вибачення. Ви кажіть, раптом неприємно відпущу. Та ну, що ви? Якщо допомагає, то чому б і ні? Мені ж не важко. До речі, квасолька у вас дуже рясно зійшла. Замочували? Навіщо? Це ж не кукурудза. Моя баба казала, що не варто. І тут на Ольгу нахлинули спогади, які, здавалося б, давно мали зникнути, придушені невдалим шлюбом, клопотами із донькою, смертю мами та й взагалі усім пережитим. Ці спогади просто чекали на свою мить і от пробудилися.
Олюсі і сусідському Васильку було тоді по шість років. Вони ледве не цілодобово бавилися разом, розставалися хіба що пізно ввечері, та й то, коли матері вже на них гримали, і зустрічалися рано вранці, навіть не встигши поснідати. Так ото нашвидкоруч одним ковтком випивали склянку молока і бігли назустріч. Наприкінці весни збудували у бур'янах халабуду і навіть перекопали невеличку латочку землі, аби створити маленький городець. Дорослі сміялися, що діти вже змалечку готуються до спільної господарки. Суперечка виникла саме через квасолю. Олюся доводила, що квасолю перед посадкою варто замочувати, а Василько вперто хотів саджати сухою. Скінчилося тим, що дівчинка з пересердя стукнула свого друга по руці, він зронив квасолинки, і вони покотилися по землі. Це була їхня перша сварка. Вона ж стала і останньою. Сусіди терміново виїхали, і Олюся навіть не встигла попрощатися із Васильком. Квасоля, до речі, таки проросла тоді. Дівчинка посадила її, поливала і сумувала за другом. Як вона могла забути про це? Чому ви так швидко тоді поїхали? Оля навіть не стала уточнювати, про що вона. Чомусь вірила, що Василь теж не забув їхню дитячу дружбу. Батькові запропонували цікаву роботу. Як то кажуть, пропозиція, від якої не можна було відмовитися. Він із мамою теж загинув на тиждень раніше за моїх дівчаток. Ця війна відібрала у мене все. От і вирішив повернутися та й викупити хату. Бо в місті, де загинули усі мої рідні, я більше не хотів жити. Та й ніде там. А про мене думав, коли купував хату. Ну, як сказати? Сподівався, що коли моя маленька подружка виросла, то не поїхала і залишилася жити тут. Але навіть і не мріяв, що ти вільна і така красуня. Василь пересунув Ольгину руку нижче до губ і злегка поцілував. Впізнав мене і не сказав, що ти той самий хлопчик, що саджав разом зі мною дитячий городець?
Я чекав, коли ти впізнаєш мене. До того ж, якщо маленька дівчинка трішки закохана, адже було таке, у свого друга, то це геть не гарантує, що дорослим він їй теж сподобається. Василь знову іронізував, але тепер це не зачіпало Ольгу. Вони обоє засміялися. У вікна і двері зазирало гучне, радісне, здавалося б, зовсім мирне літо. Наше літо, подумала Ольга. Життя пробивалося крізь смерть, немов той паросток квасольки. Олена Макарчук. Квасолька. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую авторці за її творчість і дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторську сторінку на аркуші. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства від YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!